У професійному ліцеї сфери послуг у Берегові незвичний урок. До першокурсників завітали учасниці конкурсу «Міс Закарпаття» з просвітницьким заходом. Тему обрали важливу й близьку багатьом – булінг.
Дуже багато зараз на даний момент іменно в підлітках багато булінгу, і я теж була жертвою булінга дуже багато, ну, великий час. Скажу, що тяжко. Після нього потім виходити, це стрес, це все, але його можна подолати, якщо захочеш.
Одна з претенденток на титул теж пережила булінг у шкільні роки. Тепер вона відома блогерка, яка підтримує дітей і ділиться своїм досвідом. Її соціальний проєкт спрямований на боротьбу з приниженням і байдужістю.
Це все було дуже, дуже для мене емоційно і дуже важко. Я не хотіла йти до школи. Ну як бо дитина не хотіла йти до школи вчитися із-за того, що тебе там принижують, за того, що тебе там питаються утопити, за того, що о, ти не так, ти не сяк одягаєшся, ти не з такої сім'ї, як ми, ти не то. Ні, всі ми люди, всі ми одинакові, всі ми на одному рівні. І неважливо, чи багата, чи бідна, чи там щось має, чи не має, все одно ти в першу чергу повинна залишатися людиною.
Ще одна учасниця, претендентка в категорії «Діамант», розповіла про мову тіла. Каже, важливо, щоб діти навчилися чути одне одного не тільки словами.
Це особливий ліцей, тут сфера послуг, тут людина комунікує з людиною. І я хотіла показати, як постава важлива в сприйнятті вас оточуючими і оточуючих вами. Я магістр педагогіки і 7 років працювала в фаховому коледжі. Я особисто не стикалась з булінгом і не спостерігала, не було скарг у дітей. Але я знаю, що ця проблема є і вона актуальна. Я як лікар ветеринарної медицини за першою освітою, я вам хочу сказати, що краще профілактувати, ніж лікувати.
Зустріч із претендентками на титул «Міс та Місіс Закарпаття» дівчат надихнула.
Це конкурс, як я вважаю, це дуже навіть цікавий проєкт. Там зустрічаються люди з різної вікової категорії. Кожна приходить зі своїм, кожна виділяється, кожна людина індивідуальна.
Організаторка конкурсу наголошує, «Міс Закарпаття» – це не лише про подіум і красу. Цього року кожна учасниця має власний соціальний або благодійний проєкт.
Цього разу ми робили акцент не саме на стандартах якихось 90, 60, 90, а, як я кажу, це конкурс особистостей. В першу чергу це мають бути жінки, дівчата та жінки, які мотивують, які надихають, які своїм прикладом змінюють себе і змінюють все навколо. У нас це великий масштабний проект, де в нас буде багато різних соціальних програм.
Подібні зустрічі – лише початок. Учасниці конкурсу продовжують працювати над своїми ініціативами по всій області. Їхнє гасло «Краса врятує світ» не словом, а ділом. Фінал конкурсу відбудеться цієї осені в обласному музично-драматичному театрі в Ужгороді.